Щоб зробити перше завдання, нам потрібна буде відповідна формула. У нас сказано сума кутів шістнадцятикутника. Отже, в якості n буде виступати шістнадцять. А формула виглядатиме так: n мінус два помножити на сто вісімдесят градусів. Далі потрібно замість n підставити шістнадцять. Тобто, здійснивши нехитрі обрахунки, можна одержати відповідь. В другому завданні нас запитують, скільки тринадцятикутник має діагонали, тобто в якості n ми беремо кількість вершин або кількість кутів тринадцять. Формула для цього n відняти три, що множиться власне на n, і поділити на два. Тобто нам потрібно буде тринадцять відняти три, помножити на тринадцять і все це поділити на два. Як на мене, тринадцять відняти три – це дуже просто, це десять. Але не спішіть десять ділити на два. Набагато зручніше тринадцять помножити на десять, одержати сто тридцять і вже його потім ділити на два. Бо інакше прийшлося би тринадцять множити на п'ять. А це зробити набагато складніше, ніж сто тридцять поділити на два. Наприклад, сто двадцять ділимо на два – це буде шістдесят, лишається ще десять поділити на два, тому шістдесят п'ять. В номері три потрібно знайти площу зафарбованої фігури, або фігури, що зображена на рисунку. Перед нами це трикутник. І для того, щоб знайти його площу, нам потрібно згадати, як можна знайти площу трикутника. У нас є формула для знаходження площі через висоту і сторону, до якої ця висота проведена. Записується так: одна друга, тому що це трикутник, а не паралелограм, і множиться на сторону і на висоту, проведену саме до цієї сторони, а не до якоїсь іншої. Ці речі можна знайти, чисто помірявши. Наприклад, у нас сказано, довжина сторони клітинки – це два з половиною сантиметри. Тобто в кожному такому відрізку буде саме два з половиною сантиметри. Їх можна порахувати і підписати, скільки сантиметрів буде в якому відрізку. Дуже зручно порахувати, наприклад, довжину цієї сторони С Б. Власне, її можна порахун-, порахувати по клітинках. Клітинок у нас чотири. Одна, друга, третя, четверта клітинки. Причому рівно чотири. Якби довжина такої сторони клітинки – це два з половиною сантиметри, ми беремо і множимо. чотири рази по два з половиною. І це буде десять сантиметрів. Оскільки ми тут сантиметри не писали, то ми пишемо їх в дужках після дорівнює. І можна підписати на рисунку, що ось цей відрізок – це десять сантиметрів. Далі потрібно висоту побудувати. Але висоту, яка буде проходити до сторони С Б. Якби це був гострокутний трикутник, і, наприклад, точка А знаходилася би десь тут, то ми це зробили би легко. Було б дві клітинки, клас, висота була би практично готова. Но в нас точка А знаходиться онде. І якщо ми будемо опускати висоту, то до чого ми її опустимо? Як далеко її вести? Для цього потрібно на рисункові побудувати продовження сторони С Б, чому в ту сторону, де буде знаходитися наша точка А. Тобто не вище, не нижче, а саме продовжити цю сторону. І вже до продовження сторони опускати висоту. Так це на рисунку і буде позначено. Тобто ми одержимо ще одну точку H, яка буде за межами нашого трикутника, і саме її потрібно буде нам знаходити. Відрізок A H це і буде нашою висотою. Там дві клітинки, довжина сторони буде два з половиною сантиметри, і ми можемо це порахувати. два на два з половиною це буде п'ять. От вже ми маємо п'ять сантиметрів. Зверніть увагу, тут були написані сантиметри, отже тут дужок уже не потрібно. І підписуємо це на рисункові, що це буде саме п'ять сантиметрів. Далі, щоб знайти площу, потрібно все підставити в дану формулу. Тобто все досить просто виходить. Площа нашого трикутника А Б С буде дорівнювати. Причому дуже круто, якщо ви пропишете назви сторін. Наприклад, в якості сторони, до якої проводимо, це буде виступати Б С, а в якості висоти відрізок А H. Так ми і пишемо. У нас є рисунок, на ньому це позначено, ми пишемо, що це буде одна друга, помножена на відповідну сторону, сторона у нас Б С, і на висоту на А H. Далі нам потрібно, відповідно, підставити числа. Одна друга у нас лишається, бо тому що це половина паралелограма. Ми б могли б добудувати цей паралелограм і не треба було б одної другої. Но наша область, те, що нам потрібно, це тільки половинка. Тому одна друга. Б С. Б С у нас дорівнює десять сантиметрів, ми це знаходили. А H у нас п'ять сантиметрів. Ми можемо десять помножити на один буде десять, і поділити на два буде п'ять. А п'ять на ще одне п'ять даватиме нам двадцять п'ять. Тому це і буде нашою площею. І ми можемо написати, що це буде сантиметрів квадратних. В наступній четвертій задачі сказано, що є трапеція, вона має основи дев'ять та чотирнадцять сантиметрів і відома її висота. Потрібно знайти площу трапеції. Запишемо формулу для знаходження площі трапеції. Вона виглядає так. Нам потрібно взяти півсуму основ. Основи це будуть А і Б. В даному випадку це дев'ять та чотирнадцять. Щоб була їхня півсума, потрібно суму поділити на два, тому у нас написано саме ось так, і помножити на висоту. В нашому випадку нам потрібно буде основи дев'ять та чотирнадцять додати між собою і, відповідно, поділити на два та помножити на висоту. Висота в нас була дванадцять. Все, що потрібно зробити, це вже прорахувати цей приклад далі. Наприклад, ми можемо сказати, що дев'ять плюс чотирнадцять це буде двадцять три. Але ділити двадцять три на два не сильно зручно буде для подальших обрахунків. Зате ми можемо дванадцять уявити, що воно теж буде в чисельнику, і помножити на двадцять три, тому що можна під дванадцять написати одиничку і зробити, щоб у нас був дріб. А вже оце дванадцять поділити на два. Якщо ми дванадцять поділимо на два, то буде шість. А якщо ми два поділимо на два, то буде один.
Тобто нам потрібно двадцять три помножити на шість. Я би множив так. Я би множив би двадцять на шість і множив би три на шість та додавав би їх між собою. Зазвичай ці речі я не прописую, але рахую в умі. двадцять на три це було би двадцять на шість це було би сто двадцять, а три на шість це було б вісімнадцять. В даному випадку це було би сто тридцять вісім. І оскільки це все було в сантиметрах, а ми їх цього разу не писали, то ми їх пишемо в дужках, і це будуть сантиметри квадратні, адже це площа. В номері п'ять на нас чекає задача про площу трикутника, яку потрібно знайти. Відомо, що сторони будуть дев'ять та чотирнадцять сантиметрів. Нехай дев'ять метрів буде сторона А Б, а чотирнадцять метрів буде відповідно сторона А С. Ми це підписуємо на рисункові. І сказано, що кут між ними сорок п'ять градусів. Тобто ось цей кут буде саме сорок п'ять градусів, навіть якщо і він виглядає інакше. Для того, щоб знайти площу, нам потрібна відповідна формула. Є формула для знаходження площі через висоту, проведену до сторони, але в нас немає висоти, але є дві сторони і кут між ними. Є інша формула. Вона так же само, як і попередня, містить собі одну другу, тому що це парале-, половина паралелограма. Нам потрібна тільки ця область, а у нас таких кусочків аж два, нам треба тільки половинка, тому половинка є в формулі. Далі у нас буде одна сторона помножена на іншу сторону. Клас, у нас є такі штуки, це дев'ять і чотирнадцять, і на синус кута між ними. В даному випадку це буде зображено як синус гамма. Тобто все, що потрібно зробити, це підставити. Єдине, що круто було б, якби ми підставляли спочатку не числа, а назви відповідних сторін. Наприклад, у нас є одна друга, і вона не зміниться. А от в якості сторони А, нехай це буде сторона А Б. Тобто ми один, одну другу множимо на А Б і множимо на А С. І множимо на кут між ними. Між ними саме кут А. Власне, ми це і бачимо на рисункові. Тобто на синус кута А. Після чого ми підставляємо відповідно числа. У нас є одна друга, вона не змінювалася. В якості А Б у нас є дев'ять метрів, в якості А С чотирнадцять метрів, і синус у нас буде для сорока п'яти градусів. Що це для нас, власне, означає? Наприклад, ми можемо чотирнадцять помножити на одну другу. Як це буде? Це просто половинка від чотирнадцяти, і це буде сім. І ми маємо сім метрів. Далі в нас є ще дев'ять метрів. Ми їх можемо між собою помножити. А от синус сорока п'яти градусів – це табличне значення, це корінь із двох, який ділиться на два. Щоб продовжити дане розв'язання, нам потрібно буде, наприклад, сім на дев'ять помножити. сім на дев'ять або дев'ять на сім – це шістдесят три. І при множенні метра на метр ми будемо мати метр квадратний. Далі ми б мали би його помножити на корінь із двох, І в знаменнику написати двійку. Відповідно, це були би метри квадратні. Можна так і лишити, сказати, все, завдання зроблене. А можна шістдесят три поділити на два. Якщо ми шістдесят поділимо на два, буде тридцять. Якщо ми ще три поділимо на два, буде півтора. Разом буде тридцять одна ціла п'ять десятих. Також дописуємо корінь з двох та метрів квадратних. Це за умови, що ви сильно любите писати відповідь в один рядочок, а не писати в вигляді звичайного дробу. І все, задача зроблена.